Всім привіт! Всім доброго здоров'я, слава Україні! 100 ракет ударили по інфраструктурі України. Вся країна тепер під вогнем ворога. Я хочу спитати в Таро, що це помста за Херсон, чи помста за G20, чи це вони так нас просять про перемир'я, перемовини. Це така у них манера просити. Коли закінчаться обстріли, все, що хвилює нас, людей, які тепер в Україні чи за кордоном, особливо в Україні, бо інфраструктура пошкоджена, і пан президент сказав, що дуже буде тяжко зимою, взимку. Окей, що скажуть Таро? <clears throat> Дуже хвилюємося. Мир, карта мир, карта Маг, два старших аркана і карта дев'ятка Пентакльова. А карта мир показує, що, знаєте, це цикл один закінчується, новий починається, новий етап війни, новий цикл війни. Після звільнення Київської області перший етап закінчився цієї активної фази, так? Бо війна йде з 2014 року, але цієї активної фази. Другий етап війни закінчився після того, як ми визволили Харківську область, і тепер третій етап війни закінчується, бо карта мир – це закінчується Всесвіт, так? Це карта Всесвіт, закінчується один етап, починається другий. Це новий рівень війни, який починається тепер. І він почався вже з звільнення Херсону. І за те ворог біснується. Карта Маг говорить, що тепер країна в нас велика, і за те ППО дуже тяжко скрізь у нас поставити. І Маг говорить, що ой, ми тепер думаємо, думаємо, бачите, книжку читаємо, як нам захиститися від ворога, бо маг говорить, що це може бути на довгий час. Треба буде захищатися. Навіть коли ми звільнимо територію, всю територію України від загарбника, від окупанта, все одно треба буде захищатися, бо це такий кордон у нас, на жаль. Дев'ята пентакльова карта говорить, що, бачите, думали, ракети закінчуються, Закінчуються, бо вони ракети скинули на голови українцям. Вони не просто закінчуються. Це вже така агресія, що немає слів ніяких. Але дев'ятка пентакльова говорить, що треба, щоб було більше допомоги. Більше допомоги треба було. Пентаклі треба, бо як інакше нам бути? Перевернута, це паж пентакльовий. Я буду показувати прямо, щоб вам було видко. Паж кубковий. І у нас іде тут з вами десятка кубкова. Вона говорить, що все буде гаразд, все буде Україна. Бачите, незважаючи на те, що тяжка зима і інфраструктура пошкоджена, але будемо ми її ремонтувати, буде все зремонтовано. І бачите, буде весна, буде літо, все буде гаразд, все буде Україна, треба пережити цю зиму. А ця зима буде нелегкою, бо енергія пажів – це енергія пошуку, енергія пошуку того, щоб знайти рішення, як захищати землю свою, як захищатися, власне, кожному, хто живе в Україні. І тут, бачите, просто символика України, жито і сонце, бачите, жито, сонце. Сонце всходить так, що і сходить сонце, клопіт буде великий, але клопіт буде більш як нашим родинам зберегти свій глузд. Бо, знаєте, бажання помсти у нас дуже тепер сильне, бо дуже багато знущань і дуже багато горя перенес ворог Україні. І є дуже така енергія помсти. Вона легітимна енергія помсти при всіх обставинах цієї кривавої жорсткої війни. Але енергія помсти, вона, на жаль, також робить слабким людину. На жаль, бо ця енергія дуже-дуже негативна. А дев'ятка жезлова, перевернута десятка мечова, це дуже добре, що перевернута, і двійка кубкова пряма. А ця карта говорить, що всі ці знущання, всі ці ракети, вони дійсно закінчуються. Вони дійсно закінчуються. І ця помста, ці 100 ракетних ударів по всій Україні, по інфраструктурі України, це вже закінчується.
Дев'ятка жезлова говорить, що ми свою силу збираємо разом. Бачите, бо буде наступ України, наших Збройних сил, буде наступ, незважаючи ні на що. І український народ підтримує свої Збройні сили, дуже серйозну підтримку дає своїм Збройним силам. І я бачу по цьому розкладу, що як ми переможемо і виженемо ворога, і буде у нас гарне ППО, і вони будуть боятися бити тільки тоді, коли будуть знати, що їх так само будуть бити. От тут дуже просто все. Бо тут карта Верховного Жреця, вона про те й говорить, що, бачите, два ключа. Вони будуть тільки тоді боятися бити, коли будуть знати, що таке саме буде їм зроблено. Хоча б на 100% таке саме. Тільки тоді, коли на собі вони будуть знати, що не можна отак, що хочеш робити, і нічого тобі не буде за це. Коли вони знають, будуть знати, що вони на собі будуть це відчувати, що є і такі самі удари на них. Тільки тоді вони з'їдуть свого глузду, а раніше нічого не буде. Бо не можна гопника і терориста молити про пощаду. Не можна. Помилуй нас. Оце що, молимо <clears throat> терориста, помилуй нас. Тільки тоді перестануть бити, якщо будуть на собі це відчувати. Все. Більш немає ніяких слів. Туз мечовий якраз про це. Розумієте? І коли цей світ вже все зрозуміє, бо демократичний світ, він дуже, я не можу сказати, що слабкий, ні. Він, розумієте, він такий, що, як то сказати, агресію невірно розуміють. Візьму ще карту одну. Перевернута, бачите? Четверта жезлова, і я бачу, що весь демократичний світ, наші партнери, і в лапках, і просто партнери, вони нас не розуміють. От не розуміють нас, а що їм не болить, так. І ми не можемо говорити, що вони винні, що вони нас розуміють, не розуміють. Допомагають, слава Богу, дякуємо. Але чекати, що вони нас порозуміють, тут не можна, бо перевернута четверка жезлова. Не розуміють вони нас, бо їм не болить. Болить нам, українцям. І зате ми знаємо, як нам до перемоги дойти. З допомогою чи ні, чи без допомоги. Допомога буде, але ми, розумієте, ми не надіємося тільки на допомогу, ми на свою перемогу надіємося, знаємо, що ми переможемо. А от що показали карти на сьогодні, а що буде завтра, то я кожного дня роблю розклад, будемо бачити. Тримаємося разом. Слава Україні, героям слава! До побачення!